Всім кусь. Мені було десь сімнадцять, а мамі майже сорок. Тоді вона здавалася виснаженою. Усі мої спроби витягнути її кудись, підбадьорити або запропонувати трохи молодіжних розваг наштовхувалися на втомлене «куди вже мені в такому віці? Я тільки з роботи, дай відпочити». Якось без особливої надії кажу їй: ходімо на ковзанку. І раптом її очі спалахнули. А чому б і ні? З'ясувалось, що в дитинстві у їхньому дворі щозими заливали каток, і вона шалено любила ковзати по льоду. Але востаннє робила це понад двадцять років тому. Я стала на лід першою, вчепилася в бортик і кинула через плече. Тримайся міцно, потихеньку. Якщо впадеш, не страшно. Але мами за плечем уже й не було. Поки я незграбно долала перші метри, вона встигла зробити повне коло і повернулась до мене. А потім ще коло, і ще, і так годину без зупинки. І навіть після цього вона виглядала повною сил. Тоді вона ще не знала, що за наступні десять років встигне змінити кілька робіт, освоїти Фейсбук і Тіндер, вийти заміж і розлучитись, разюче схуднути, дозволити собі втрачатися на стильний одяг і манікюр, надсилати мені меми та жартувати з мого бурчання. Я до чого веду? Життя не пов'язане до віку. Вона може початися в будь-який момент. Іноді для цього потрібно просто дати голос тій п'ятнадцятирічній дівчинці всередині, яка колись з нетерпінням чекала зими, щоб вибігти на каток. Всіх кусь.